У Львові розпочав свою роботу Західний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, діяльність якого спрямована на полегшення процесу повернення рідних, яких утримують рашисти. Серед тих, з ким активно працюють фахівці цього центру, і Наталія, у якої чоловік вже дев'ятий місяць перебуває у неволі.
Спочатку я дізналась від побратимів, що е, зник безвісті, тобто вони втратили автомобіль, в якому він їхав разом зі своїм командиром. А три дні я рахувала, що він безвісті зниклий, не було жодної інформації. двадцять четвертого числа нам а, зателефонувала російська сторона, повідомила, що він у полоні. І пізніше цього ж дня появилось відео, на якому є сорок один військовополонений, а, взятий у районі Гірська Золота Луганської області.
Потім вона кілька місяців зверталася у різні інстанції, щоб їй надали консультацію щодо подальших дій та як повернути чоловіка додому, аж допоки вона не дізналася про координаційний штаб у Києві.
Вони кожного разу намагалися нас координувати, координувати саме там а, по мирних акціях, тому що, звичайно, ми всі живі люди і ми хочемо, щоб голос наших рідних був почутий саме з великих майданчиків наших міст і світу, звичайно, само собою. І кожного разу ми консультувались, так, тому що ми не знали, що, як висвітлювати, чи можна там фото висвітлювати, плакати, з якими надписами мають бути.
У Західний регіональний центр можуть звертатися родини бійців не тільки зі Львівщини, а й з Івано-Франківської, Закарпатської, Тернопільської, Рівненської та Волинської областей.
Сьогодні ну, працює велика команда, тобто представлені всі військові підрозділи, силові структури, поліція для того, щоб швидко і оперативно відповідати на ті виклики, які є в родин. Тому що окрім теми самого ну, найціннішого, так, повернення рідних з полону, виникає багато технологічних нюансів з різними документами, довідками. І для цього ми тут, щоб допомагати людям, щоб не було ну, якогось, якоїсь бюрократії в цій складній темі.
Також на місці працюватимуть юристи та психологи, а тим, хто повернувся додому, допоможуть також з лікуванням та подальшою реабілітацією.
Від початку повномасштабного вторгнення майже дві тисячі громадян України, оборонців і е, незаконно утримуваних цивільних осіб повернуто в результаті обмінів. І, безумовно, це складний процес, тому що фактично Україна сам на сам. В багатьох випадках держава-агресор не допускає до роботи міжнародні інституції, а це означає, що Женевські конвенції, Червоний Хрест і всі механізми, які мають працювати в таких умовах, ну, вони відіграють меншу роль.
Також додає, що родинам не варто реагувати на пропозиції про викуп та переводити гроші невідомим особам, бо це можуть бути шахраї. Тож необхідно звертатися тільки у офіційні структури. Номер гарячої лінії координаційного штабу у Львові ви зараз можете бачити на вашому екрані. Вони приймають дзвінки з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку і до сімнадцятої години вечора. Давид Берішвілі, Катерина Кречетова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.